Джуді Шахнер. Потягусик Пушацький. Переклад з англійської Ганна Яновська. Видавництво «Vivat». Рід великий Пушацьких не корився нікому. Він в коробці картонній почувався, як вдома. Це Димок і Маркіз, з ними Трійка й Інжир, Ру у шапці, Каміла, і Джем, і Зефір. Отакі усі дикі, грайливі, пухнасті. Й потягусик там був карамельної масті. Потягусик від решти котів відрізнявся. Він грайливо й кумедно вигинався й складався. Він був перевертайко, ноговухо чесач, із кущів вилітайко, і дерев обіймач. Праве око блакитне, ліве все зеленіє, і солону сардинку він підвісив на шию. Але в найменшого з котів життя складне буває, у дикій, буйній, загалом невихованій зграї. Бувало мало їжі для кожного кота, бували у коробці сварки і тіснота. Надумав потягусик, не дивно, як на мене, що варто відпочити від родичів шалених. Тож братики й сестрички бувай йому сказали і на дорогу з голови до п'яток облизали. Хвостів погризши рибних із добрим апетитом, геть з рідної коробки йде потягусик світом. Найперше, що зробив він, читай, хто не боїться, мчав потягусик містом, неначе блискавиця, похлюпався у фонтані і став страшенно чистим. Ще й кіхті погострив він об 100 дерев чи 200. І чувся потягусик у мандрах вільним, диким, та в зоопарку родичі його зустріли риком. Аж надто карамельним для тигрів котик здався. Та він не став десертом, під сукнею сховався. Тут вибігла мишка на тиху стежинку, помчав потягусик аж до будинку, а там якась бабуся. Аж так йому зраділа, що ледь його сардинку із шворочки не з'їла. Та спроби зловити його були марні. Сховавсь потягусик у вітрині книгарні. З надвору кота хтось побачив зненацька. І це була дівчинка Яся Стрибацька. Ліве око зелене, праве все блакитніє, рукавиця кошлата у неї на шиї. Із котячими вушками і довгим хвостом миттю кинулась Яся до вітрини з котом. Яся чухала котику карамельні боки. Він замуркав і носом їй торкнувся щоки. І взаємно у захваті вже за хвилинку рукавичку міняли вони на сардинку.
А тоді, розім'явши лапи, руки і ноги, вигинались вони і тяглись, наче йоги. А тим часом Маркіз камінці відшукав, потягусик їх справно в коробку складав. І замислились родичі, як же він там? Страшнувато ж на вулицях міста котам. Тож горді пушацькі усі в лад засичали і блудного брата шукати помчали. Першим слід взяв Димок. Джем до тигрів зайшов, Трійка бачить подряпину, Ру ще 10 знайшов. Стрів Маркіз сіру мишку, а бабусю Каміла та інжир із зефіром рибний запах вловили. Потягусик і Яся у садочку гуляли, катались на гойдалці і розмовляли. А тим часом за ними уже з півгодини цілих 8 носів йшли на запах сардини. Кіт і дівчинка згодом у тіні під дубами задрімали на сонці зі своїми скарбами. Яся тихо сопіла, ну а кіт муркотів. Як прокинулась дівчинка, поряд 9 котів! Там Димок і Маркіз, з ними Трійка й Інжир, Ру, Каміла, ну звісно ж і Джем, і Зефір. Примостились під боком, грайливі, пухнасті, ну а ще потягусик карамельної масті. Пушацькі горді зважили, слід діяти негайно, і пішли під покровительство до Ясі одностайно. А отже, справжній подвиг вони вчинили скоро, перетягли коробку до Ясиного двору. Спитаєш, це все? Я скажу тобі, ні, адже в домі он скільки було дітлашні! Домініка й Сашко, Віолета з Євгеном, Федір, Віка, Сабіна та Ліза Олена. Ну і Яся, дев'ята, гнучка і шалена. Буду дуже вдячна за вашу підписку, лайк та коментар. Читала Валерія Олійник для каналу Казковий PLAYLIST.